Мої вітаннячка, друзі. Радий вас вітати в себе на каналі. Мої вітаннячка, друзі. Так, друзі, як ви пам'ятаєте, ми з вами в минулій серії, в минулій частині ми з вами займалися тим, що будували, друзі, будинок. Е, все ж, врешті-решт, друзі, я поза кадром завершив будівництво. Зараз беру, друзі, вантажівочку і, і ну, легковий, вірніше, автомобіль, друзі. Та будемо, друзі, цей. Скажіть, я вам скажу. Та ж будемо поїдемо же ж, будемо спілкуватися, друзі, з заказчиком. Бо ми йому будинок зробили, все зробили, друзі, а, ну, а так, в принципі, ні. Скажу вам, це було, ну, нелегко, друзі. От серйозно було нелегко. Так, зараз ми тут трошки. Ось наша точка, друзі. Тому їдемо. Їдемо, так, скажімо, друзі, спілкуватися. Хоча я вам ото то такого скажу, друзі, от бачите оці ось діляночки, от то, що праворуч від нас, їх теж треба буде будувати. Ну, мається на увазі оце все, друзі, на цій мапі, наприклад, якщо ти щось робиш, потім зробив, то можливий, друзі, такий варіант, що це я вам вдячний, вдячний, друзі. Ну, бачите, мене пропустили. Е, тому їдеш і дивишся, що нам в майбутньому, друзі, треба буде, ну, треба буде і справді щось робити. Бо я оце отак подивився, то багато, багато, друзі, мається на увазі це. Так, а ну зараз одну хвилинку. Багато треба буде що робити, друзі. Так, з вашого дозволу я тут його минув, бо, знаєте, не дуже добре це. Ось, друзі, як ви бачите, ми з вами будинок, друзі, зробили. Будинок ми з вами, друзі, завершили будівництво. Тому йдемо спілкуватися.
Ось отакий чудовий будинок ми, друзі, зробили. Бачите, все дуже гарно. Все дуже ось, е, як то кажуть, по-господарськи, друзі. Бачите? Тобто нові власники тепер, вон, бачите, тепер у них є он це, і вони ось, будь ласка, спілкуються, друзі. Це може хтось там приїхав до неї, бачите, чоловіче там <clears throat> проводить бесіду з жіночкою. Так, друзі, ну що, я пропоную тоді з'їздити в одне місце. Десь я тут їхав, то я бачив, що там, ну, коротше, друзі, є, ну, такий доволі непоганий, ем, ну, об'єкт під будівництво. Давайте з вами з'їздимо та подивимось. Ну, от десь я їхав, бо там була територія така дуже, ну, справді дуже велика, друзі. Там навіть такі, типу, як розвалини, і потім, ну, зроблена там, типу, дорога. Пам'ятаєте, друзі, отой будинок так само ми робили? Ну, то я робив там на тій вулиці, друзі, поза кадром. Тихіше. От я не... Блін, друзі, де ж я його бачу? <laughs> Ми знову, друзі, повертаємось сюди. Ось, наприклад, теж треба буде робити. Багато, багато оцих нюансів, друзі, котрі, ну, мається на увазі те, що треба буде тут робити. Хоча є тут в цій грі, друзі, є ще три, е, так скажімо, об'єкти.
Так, друзі, знаєте, що я пропоную? Давайте я знайду то місце то, і тоді я до вас повернуся. Бо це буде довго, друзі. Так, друзі, ну ось я до вас повернувся, як то кажуть, друзі. Е, дивіться, ось знайшов я цей об'єкт. Ось бачите, от якщо ми тут беремось, ось є, є один контракт. Дивіться, скільки тут, ну, скільки тут праці, друзі, друзі, дуже багато. По-перше, тут, скоріш за все, буде, ну, асфальтована дорога, друзі, бо, ну, це, я вам скажу це. І тут, можливо, друзі, буде ось, зараз. Ось дивіться. Бачите стенд. Тобто, я так розумію, на цьому об'єкту тут буде багато, ну, дуже-дуже, дуже прибутковий, друзі, буде контракт. Не зараз, звісно, але він буде. Дивіться, от скільки тут треба буде всього робити. І дорогу робити, і будувати, друзі, якусь арену. Ну, тобто, дуже моцний контракт. Дуже моцний. Я вам за це мав на увазі. Тому я вам скажу, проєкт буде, ну, дуже крутецький, друзі, дуже. І тому для вас, як то кажуть, знаєте, ну, є сенс підписатись, друзі, на канал і подивитися, що ж тут все ж таки таке буде. Бо, ну, проєкт справді, друзі, він дуже масштабний. По об'ємах, ну, тут я їжу цей, тут і ферма, я так розумію, буде. Ну, коротше, друзі. Тому ось такі справи. Тому ось такі справи. Дивіться, яка територія. Дуже-дуже велика територія, друзі, зовсім. Бо, ну, бо ось так, дивіться.
Тому, друзі, такі справи. Такі у нас, друзі, справи виходять. Так, друзі, ну що я пропоную? Давайте ми тоді... У нас тут з'явилися контракти. Наприклад, от, друзі, є ще один. Будівля парку. триста вісімдесят два. А ну-ка, давайте подивимось, що тут саме треба робити. Це ж, друзі, хатину ж мали були робити. Ну, що я вам можу сказати? По палет, ну, матеріал все як, ну, в принципі, доволі непогано, друзі. Чого ні? Це оцей. Це будинок. А що, а що нам дає ось цей? Ні. Ось тут треба буде, друзі, працювати теж екскаватором. Ну, цей, знаєте, цей, ну, дуже такий цікавий контракт. І, в принципі, давайте ми його візьмемо. Так, я згоден. Так, друзі, що нам зараз по першому там дається перший етап? Нам треба привезти, я так розумію, друзі, палет. Ні, рок. Три генератори. Так, давайте відразу я тоді поставлю. Давайте швиденько перемістимось, друзі. І перемістимося, будемо переміщатися, як то кажуть. Так, і що нам сюди треба привезти? Що це таке? Ну, друзі, якщо дивитися по фото, то, то це, скоріш за все, генератор. Бо у нас тут світла немає.
Ну-ка, давайте в цьому подивимось. Е, друзі, їх прибрати треба, камінці. Камінці треба прибрати. Так, значить тоді що? Я тоді поїхав додому. Да, поїду, друзі, додому. Воно ці цей. Так, друзі, давайте я тоді зараз що зроблю? Я тоді як. Е, ну, коли щось буде, друзі, цікаво, мається на увазі, знову по старинці, як раніше було, друзі. Як щось цікаво буде, то я тоді увімкнуся. Не перемикайтесь, друзі, далі буде. Так, друзі, ну як ви бачите, ми вже з вами зараз прибираємо камінці. Каміння ці, бо вони заважатимуть. Бачите, друзі? Тому мені сказали, що треба прибрати камінці для початку, а потім уже щось тут чи вирівнювати, чи довозити. Ну, коротше, друзі. Тому ось такі у нас виходять справи. Можливо, друзі, ці були б камінці, наприклад, кудись би їх продати. Ну, як варіант, типу. Можливо, можливо, ні. Так, друзі, нам кажуть, що з'їздите в магазин, візьміть е, один палет е, дошок, типу, я так розумію, і палет, а я не знаю, що це за зелена така штучка.
Тому, друзі, їдемо з вами в магазин. Відразу давайте візьмемо. Хоча, ви знаєте, я пропоную, якщо вже брати, то давайте візьмемо ось ці. Palette of Concrete Elements. Що це таке, непонятно. Бо нам, друзі, якщо так розібратися, все треба буде звозити. По контракту все, що ми хотіли, друзі, ми взяли. Тому їдемо з вами в магазин. Тихо, не поламай машинку, блін, бо точно буде весело, друзі. <laughs> Не буде на чому возити. Знаєте, якось захотілося мені такого хардкору стосовно того, що е- це, як це воно зветься? Як це воно, друзі, захотів швидко сказати. Щоб, типу, знаєте, не, не, не автоматично завантажувати у кузов, а через, друзі, маніпулятор. Тим більше він на машині стоїть, чого б ним би не користуватися, не зрозуміло. Так, а це вирішив, друзі, зробити ось так. Напишіть в коментарях, кстати, це пісні грають, друзі, в самій грі. Напишіть в коментарях, як вам такі пісні підуть. Сильно, друзі, тут не розженешся, блін. Тому будемо їхати потихеньку, як то кажуть. Бо, по-перше, трафік повільний. Ні, можна було б, звісно, ось так зробити. Каже, друзі, не робіть так, як я <laughs> роблю. На повороті обганяти машину. Не повторюйте мої помилки. Так, друзі, ну ось ми і під'їхали до магазину.
Ось ми і під'їхали до магазину. Так, друзі, нам треба оця, я так розумію, палета. Палета інво, да? Вот. Ну, я так розумію, це оці маленькі. Давайте зайдемо в магазин та подивимось в магазині, бо ми ще зараз завантажимо не те, що треба, знаєте. Та й буде, друзі, да. Це, друзі, ось ці. Гондовані, реально, друзі. Будемо, друзі, брати по максимуму, скільки у нас влізе в нашу, в нашу, друзі, вантажівку. Хоча, друзі, можна було б, звісно, платформу привезти, щоб, типу, на платформу завантажити, але нічого. Завантажимо, друзі, в, в нашого манчика. Шкода, друзі, що не влізеть е, ось ці великі сюди. То було б дуже так круто, я вам скажу. Але, друзі, ми зможемо забрати два дерева і отей, ось той мішечок.
Погано, друзі, що нема на, на кран оця штучка трикутна, як це вона зветься? Траверса, типу, знаєте? Що траверсу ти зможеш, ну, зачіпляти, наприклад. Але теж, я вам скажу, доволі непогано ми цей забрали. Дивіться, тут залишилось два палети. Якби гнати, друзі, платформу заради двох палет, то, ну, просто немає сенсу, та й, ну, який сенс палити дизель і тому подібне, якщо можна буде просто потім приїхати, друзі, цим же ж маном і забрати ось ці дві штучки палети, та і все. Бачите, як, як, як цей майстер своєї справи. Ну, типу, майстер маніпулятор, маніпулятора, друзі. Бачили, як це я собі поклав? Та ви що? Та що? Та що, як то в цьому, да? Квадратна, ні. Квадратна куртка, червоні штани чи щось таке, коротше. Я забув, як це воно. А, кожана куртка. Кожана куртка, квадратні штани, друзі. А що ти? <laughs> Так, а як же ж його тепер? То ж треба якось його закріпити? Як ви вважаєте, друзі?
Скоріше за все, так. А можливо, ні. А можливо, ні, друзі. Так, друзі, ну що я тоді пропоную? Я вибачаюсь, що ми тут сьогодні серію знов-таки зробили таку трошки, друзі, ну, то теж маленьку, але, але ми, що ми в цій серії зробили, друзі, багато чого. Перевезли це, я вірніше завершили, з'їздили, поспілкувалися, тобто е, з поставщиком, друзі, той, що нам це дав працю, знаєте, що ми заробили гроші на той хатині. Плюс ми взяли новий контракт, друзі, плюс я вам показав, е, що саме планується на цій, е, ну так сказати, друзі, на цій, ну то, тобто на цій мапі, так, вірніше, що буде яке велике, да, будівництво. Тому, друзі, ось так. Тоді, тоді на цьому були, будемо завершувати серію. Дякую вам за те, що дивитесь, тиснете вподобайки, друзі. Ви молодці. Таким чином просуваєте україномовний YouTube. З вами був Фальконе. До зустрічі!